Розмитнення мега дешевого авто Volvo V п'ятдесят один і вісім бензин дві тисячі сьомого року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів в Україні в цьому році? Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, наш клієнт самостійно купував у Швеції і самостійно гнав його в Україну. Подивіться, як виглядає договір купівлі-продажу. Цей автомобіль він купував себе на роботі, вони просто вирвали листочок з блокноту і написали договір купівлі-продажу на шістсот тридцять євро. Решта платежів нашого клієнта. Доставка в Україну своїм ходом чотириста доларів, митниця всі платежі дві тисячі доларів, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація шістдесят доларів, разом три тисячі сто вісімдесят доларів. Відразу митниця не хотіла пропускати цю ціну шістсот тридцять євро, але за допомогою звіта експерта ми доказали, що цей автомобіль стільки коштує. Пробіг авто двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Стан за такі гроші просто чудовий. Якщо ми дивимося варіанти на сайті Авторія, їх є сорок одиниць, мінімальна ціна п'ять тисяч сто доларів. Тобто економія більше ніж тисяча доларів за рахунок того, що клієнт самостійно купував автомобіль, самостійно за нього торгувався і самостійно пригнав його в Україну. А вже з розмитненням ми йому допомогли. Українці, купуйте авто, а в плані доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо.